Відбулося, почалася сирена. Ми навіть не встигли вдягнутися, щоб вийти з квартири. Просто одна волна, друга волна, у нас повилітали повністю всі окна, двері, стіни. Чоловіка з сином винесла аж чуть би не на другу сторону. Все. Оце все, що я все пам'ятаю. Більш нічого не пам'ятаю. Ну, така ситуація. Осталося без жилья, саме головне, що живі. Це все буде добре.